Книга Римлянам, 17 вірша. Такі речі ми з вами поговоримо. А про що ж тут йдеться? Да? Нікому не відповідайте злом за зло. Дбайте про те, що людей. Якщо це можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі з усіма людьми. Любі друзі, не будьте мстивими, краще залиште місце гніву Божому. Адже сказано в Святому Писанні: мені належить помста, я відплачу, говорить Господь. Отож, якщо ворог твій голодний, то нагодуй його. Якщо він спраглий, то дай йому напитися. Таким чином ти примусиш його присоромитись. Не піддавайся злу, а перемагай його добром. Ну, тут вже у цьому перекладі вже написали: таким чином ти змусиш його присоромитись, а я зараз вам розкажу, як там, ну, якщо ми візьмемо інший переклад, там вже трошки по-іншому. Давайте зараз, щоб далеко не ходити. Зараз я інший візьму трошки. Ви ж знаєте, да, що Біблія була написана, ну, Новий заповіт давньогрецькою мовою, ви ж продвинуті, <laughs> я ж бачу, да? Давньогрецькою було написано, все, що ми читаємо, це переклади. Да? І переклади, будь-який переклад, ну, просто у кожного перекладача є проблема будь-чого. Якщо ви перекладаєте з однієї мови на іншу, то слово, яке тут означає оце і оце, тут же трошки інше означає. Да? І навіть якщо ви вчили іноземну мову, то є такий навіть урок або навіть тема всяких висловів. Да? Тобто не можна взяти і там перекласти просто тупо, там, я знаю, два сапога пара. Ну, не можна. Але там є відповідність якась, яка означає те саме, але трошки по-іншому. І от перед перекладачем стає завдання, особливо якщо використовуються такі речі, стоїть завдання передати ідею або передати один в один. І там вже хай саме люди розбираються, як там воно до цієї ідеї. І от я зараз вам прочитаю в... Де тут він? А, от він. Ну, от те саме. Прочитаю трошки в іншому перекладі. Але якщо твій ворог голодний, нагодуй його, якщо спраглий, дай йому пити. Роблячи це, ти нагортаєш йому на голову палаюче вугілля. І оце якраз буквально те, що от там написано. Нагортаєш йому на голову палаюче вугілля. Ну, але не зовсім воно то означає, ну тут в нас яке, ага, це ти такий в печку, раз, і давай йому лопатой на голову. Не зовсім так. В ті часи була така як би сказати, такий звичай, да, якщо людина в якомусь горі, або якщо вона щось наробила і сильно розкаюється в це, вона це висловлювала публічно. Яким чином вона висловлювала? Вона або одягала дуже такі от колючі, неприємні, типу з мішковини такі одежі на голе тіло, або ті одежі, що були на ній навіть, а тоді були дуже коштовні одежі, бо ну, це ми зараз пішли в секонд набрали і там перебираємо, це нам подобається, це нам не подобається, воно копійки коштує. Раніше, щоб зробити одежину, це декілька місяців треба було потратити, там спочатку зібрати, потім там зробити з цього щось подібне до того, ну, ви знаєте, да, потім над каском станки. Ну, то це дуже кропотлива робота, і чим більш гарніші були речі, тим дорожче вони коштували. Речі коштували дорого. То якщо людина в якомусь горі, в відчаї або в каяті якомусь, вона розривала на себе одежі, якби показуючи, що, ну, світ мене не мил, як то кажуть, да, і мені все одно вже там на речі, на будь-що. Потім вона сідала десь в якесь місце і то, що нас сипала собі попілом на голову. Тобто вона себе засипала, да. І якщо там вона підійшла, якесь там багаття, грубо кажучи, старе було, вона могла оцею золою обсипати себе. Бо там ще спробуй знайди попіл, там така більш глініста почва, да? І вони могли брати оцей попіл і обсипати себе. І мені здається, що тут така, знаєте, ідея, що інколи, це ж, ну, в запалі робиться, да? Інколи людина могла підійти і думати, що костер вже все, згас, а там ще вугольочки залишилися. Да? І вона от прям з оцими угольочками, і воно от тоді вже пече по-справжньому, да? І вже і знаружи, і зсередини. Да? І тут якби що можна сюди, ну, якби додати, що можна сюди додумати, да? Що от сам Бог навіть наказав оцю людину, змусивши її отак, от, то есть, ну, видать, людина заслужує, да, такого, да, або людина сама себе наказує, можливо, навіть спеціально, не просто попілом, а каже, мало мені попілу, я ще й буду на себе гаряче вугілля сипати. Да? От. Ну, це ми з вами з кінця підійшли. Да? Але ж давайте спочатку. Вас хтось образив. Ну, і не образив не то, що там сказав там дурень, да, там, ну, це така собі образа, там, як ми кажемо, сам дурак і пішов далі. Да? Там, як, знаєте, на ескалаторі один підіймається, штовхнув іншого, потім думає, ну негарно, повертається, каже, слушай, вибач, я там тебе штовхнув. Та нічого, тебе вже в спину плюнув.
Вот. Не про це. Ну, є якісь речі, ну, ви знаєте, да, тобто є якісь речі, які, ну, нас образили, ну, неприємно, ну, як один каже, підніми праву руку, да. Тепер скаже, та ну його нафіг, і все, і от нормально, отак. Вот. Але ж є речі, які от, ну, образили, то вже образили. Там зачепило так, що мама не горюй, да? Там, можна сказати, життя перекривдив, там, я не знаю, щось таке, зламав мені життя там і все таке. І особливо, коли ми столкнулися, да, якийсь конфлікт був, і ми от, ну, відчуваємо, що не дуже там ми виграли в цьому конфлікті. Да? Ти йдеш додому і починаєш, от треба було йому так сказати. От, і от ти йдеш, і от в голові оце перекручуєш, прокручуєш. Да? Або навпаки, люди такі от, ах, от такой, от я йому, я пойду, і я там йому то зроблю. Я пам'ятаю, як ми там в дитинстві розповідали сказочки, ніхто з нас цього не робив, я знаю, що ніхто не робив, а ми всі розповідали, як ми там робили всякі западлянки, як ми бросали в туалети дрожжі там і так далі. Ну, ніхто не робив, але ж всі ми це розповідали, як ми такі герої були. І от, ну, в когось, да, хтось, можливо, щось таке робив, да. От, пам'ятає, як це гарно потім всім було, і самому тобі, як це гарно було. Да. І дивіться, що відбувається. Коли ми бажаємо помсти, вона нас вжигає зсередини. Бо помста – це в першу чергу те, що відбувається всередині нас. Ми про це думаємо, ми не можемо робити нормальні речі, наші близькі не отримують ту увагу, яку повинні отримувати. Ми становимося дратівливими, нас всі якось, ну, от, там, або нас всі не розуміють, і ми такі от на всіх обіжені. Да. Ну, це нас робить для самих себе дуже важкими людьми. Помста, бажання помсти – це щось, що нас, ну, просто розвиває. Ну, якщо фільм якийсь дивишся, да, як хтось розказав, каже, ось ці фільми, ці бойовики, з чого вони починаються? Людина жила собі, ну, якби непримічательно нічого, як вона стала героєм? В неї вбили родину всю, всіх там покатували, все, і він ледь вижив, і тоді він щось робить. Да? Цей каже, ну, мабуть, оця родина – це щось погане, да? <laughs> Тому що ніхто героєм з родиною не стає. Ну, це утрирована, звісно, штука, но суть в тому, що коли помста захльостує нас, нам все одно, що ми маємо, що ми втрачаємо, що ми щось таке. І Помста, ну, насправді вона в першу чергу проти нас самих працює. І як ви сказали, да, спробували такі, да, дріжджі кидати, да, і все бумерангом повертається. Да. Ну, зазвичай воно так. А інколи навіть та людина може і не знати, що ви там проти неї воюєте, а ви там себе вже там всього роздратували. Да. І от тут, ну, по-перше, це Павло пише церкві в Римі, це письмо таке, да? Він ніколи не був в цій церкві, і він каже, я хочу поділитися з вами тим, чим маю, бо Бог дав мені такі дари, що я можу вчити. І він каже, я вас трошечки поділюся тим, чому Бог мене навчив. І от серед багатьох іншого він от каже таку штуку. Нікому не платіть злом за зло. І це як, знаєте, от є колесо, да? І в колесі одна й сама точка, вона повертається і знов-знов повертається на те саме. Ну, наприклад, там, я зробив щось погане, да? Людина, ах, він непогано зробив, і мені робить щось погане. О, ах, он що б ж? І от ми починаємо один одному, ми вже забили, з чого там все почалося, а от постійно, ну, намагаємося одному одному якісь гадості робити, і воно як колесо, як сніжний ком, так накручує, накручує, там в нього вже замотує все, що хочеш, і листя, і грязь, і палки, і може ще й людину замотати, якщо дуже великий ком. Вот. І от ця штука, вона якби розрушає цей ком, розбиває це колесо. Тобто вам зробили зло, але ви не платите за нього, ну, перший шаг, не платите за нього злом. Тобто ви зупиняєте хід оцього колеса. Ви не робите наступний шаг, ви не робите гадость яку, ви не кажете якісь образливі слова, ви зупиняєте це. Це дуже важко. Особливо, якщо ви вже такому, ну, в нормальному стані, в такому розгаряченому. А от, я сам такий, що якщо я починаю гніватися, ну, мені дуже важко стриматись, тому якщо я відчуваю в себе щось, я намагаюся чи кудись піти, чи щось, ну, інколи треба піти прохолонути. Да? Я пойду погуляю, пішов, погуляв там, о, все, я можу вже якісь більш-менш нормальне рішення. І якщо ми навіть робимо цей перший шаг, перестаємо платити злом за зло, то це вже шаг до перемоги. До перемоги в нашому житті. Ну, ми зараз поки що не чіпаємо ту людину. Давайте спочатку з собою розберемось. Да? Як зробити краще нам? Да? От. Ми ж всі любимо себе, давайте признаємося. Як зробити краще нам? По-перше, перестанемо, ну, стоп, да? Зупинимось.
Далі. Дбайте про добро перед усіма людьми. Дбайте про добро. Тобто, замість того, щоб наступний шаг, да, замість того, щоб продуцирувати, да, робити зло, я починаю виробляти добро. Поки що не до цієї людини, поки що ми її, окей, ми її в сторону відставили, так, да. Є інші люди, давай я буду там допомагати своїм рідним, своїм близьким, друзям якимось, да? Давай одну з ними якось спілкуватися. Краще я потрачу ці сили на те, щоб, ну, побудувати відносини якісь класні з друзями, з рідними, провести цей час. Не так вже багато в нас того часу. То здавалося, що повно часу, а зараз всі пороз'їжджалися, і то розумієш, там по телефончику побалакав трошки, то і все. От. І ти починаєш робити добро, починаєш допомагати. Спочатку тим людям, яких знаєш, яких любиш, потім, можливо, вже людей, яких не знаєш. Да? Тобто це вже трошки більше тебе стає. Да? От. А потім, до речі, знайомишся з тими людьми, яких не знаєш. Бо коли ти починаєш щось гарне робити, якісь нові знайомства відбуваються, якась, ну, розширяються твої кордони. Да? От. І далі приходить момент, коли ми можемо вже повернутися до проблеми з тією людиною, чи з тими людьми, да? З тою групою людей може бути. Ми підходимо до цього. І Біблія каже, не мстіть за себе, любі, але дайте місце гніву Господа. І оце цікаво. Ну, давайте так, ну ми не хочемо, щоб той людині було щось гарне, да? Ну, ми на нього злі, да? І от уявіть собі таку от штуку, да, старший брат підходить до молодшого, каже, ти йдеш в школу, і от знай, я за тебе, якщо треба, заступлюсь. Яким чином? От якщо ти будеш з кимось битися, і той буде сильніший, да? І от скільки він тобі тумаків дасть, а ти йому в ответ не даш, стільки тумаків я йому надаю. Так, да? Тобто, якщо той тебе раз стукне, то ти його раз стукнеш, ну, ви стукнули один одного по разу, все. А якщо той тебе 10 стукне, то ти його 9, то я потім один раз його стукну. Якщо той тебе 20, а ти один раз, я тобі 19, я його 19 раз стукну. Розумієте логіку, да? І тоді, якщо до вас якийсь бугай в школі пристає і починає вас туцькати, то яка <laughs> найкраща поведінка буде, щоб йому досталося на оріхи хорошо? Краще вам його там потускати вашими маленькими кулачками, чи нехай старший брат прийде і потім вмаже ці рази замість вас? Як ви вважаєте?
Звісно, старший брат, да? І тут так само. Він каже, не мстіть за себе, любі, але дайте місце гніву Божому. Як написано, у моїй владі є помста, я віддам, каже Господь. А от тут ми вже переходимо на інший рівень, рівень справедливості. Бо звідки в нас взагалі ідея про помсту? Є справедливість. І якщо ми бачимо, що її немає, то треба її відновити якимось чином, так? І ми намагаємося це зробити або законними, незаконними, ну неважливо, ми зараз не про це. Просто помста – це намагання встановити справедливість, да? Ну, але таку якусь свою трошки, да? Ну, у нас справедливість така цікава річ. <laughs> Ми всі справедливі трошки в одну сторону, да? Вот. Ну, навіть не про це. Дивіться, а Бог, він справедливий? Справедливий. А він всемогутній? Всемогутній. А його кулак побільше, ніж мій? Побільше. Тепер давайте так, якщо я в якомусь конфлікті, ця людина мене образила, і я якимось чином їй відомстив. Ну, Бог скаже, ну, образила, відомстив, ну що ж, так. А якщо вона мене образила, а я сказав, Боже, я не буду мститися. Давай ти вирішуй, як тобі потрібно. Як ви думаєте, як буде гірше тої людини, якщо я буду мститися, чи коли Бог помститися за мене? А? А? Це колись... А? Мстить. Ну, по-перше, не одразу, на щастя, на наше щастя. Бо ви ж не забувайте, ми ж не тільки з цієї сторони, ми з тої сторони також буваємо. Бо якщо б Бог мстив кожного разу, як ми щось не так зробили, нас би тут не було, ні вас, ні мене. Ми би були вже всі помщені, да? Вот. Тому Бог він терпеливий. Але річ у тому, що обов'язково справедливість вона буде зараз, пізніше, або навіть якщо не при цьому житті, але коли буде останній суд, і останній суд буде, Біблія так каже, от, обов'язково кожен, хто заслужує, отримає те, що він заробив. І кожну несправедливість Бог заплатить, да? Кожна людина заплатить за те, що він винен, скажімо так. І дивіться, що відбувається. Я віддаю Богові. По-перше, я спокійний. Ну, як молодший брат. Окей, ладно, але ти мене побив? Ага, чекай. Скоро прийде, да? А тому підходить, каже, слушай, ти знаєш, що в нього старший брат? Як старший брат? Я, да. Він же ж тебе прийде, оттускає. О! І він ще ходить, боїться, <laughs> що той відтускає, да? Вот. Мені розповідав Історія, ну, от людина ходила в зібрання, і там хтось до неї постійно підходив і доставав, от дуже сильно. От підходив і от донімав, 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 донімав. І тут одна ж не витримав, сказав: слухай, якщо ти ще раз будеш мене донімати, я на тебе пожаліюсь Богу. І ви знаєте, перестав. Чомусь <laughs> перестав донімати, перестав до нього підходити і мучити його цим. От. І далі, ну, дивіться, це якби от не віддав, віддав Богові, тобто я вже спокійний, да, я вже віддав це Богові, я вже знаю, що він там якось з цим розбереться, я вже, не підгорає мене, да, не піджигає, коли я там згадую, там, ну да, ця людина мене образила, да, був неприємно, нічого, Бог з ним розбереться, або ми можемо і навіть і побачити при житті, як Бог це зробить. Ми можемо, навіть буває так, що ми навіть ой-ой-ой, от це нічого собі ти Бог, ми можемо навіть пожаліти цю людину, бо буває і таке. От. Але є ще така більш нахабна штука. <laughs> Ми можемо ще й присилити <laughs> те покарання, яке отримає ця людина. Тобто несправедливість в тому, що він до мене зробив щось погане, а я йому нічого поганого не робив. Так? Тобто це якби раз потенціалів, як напруга, да, там, скажімо, 100 вольтів, да, там, ще більше він зробив, а я нічого, 200 вольтів. Да? Але ж я можу ще це пришвидшити. Яким чином? Замість мінуса я буду плюс давати. Тобто я можу добро зробити цій людині. Тоді воно буде вже не 200, а 380 <laughs> вольт. Да? Тобто це в добро йде, а це він в зло, а я в добро. І таким чином ця от, відстань несправедливості ще більше зростає, да, і Богу ще більше треба наказати, але тут може відбутися щось цікаве. Тут може відбутися таке, що людина... Ну, таке може відбутися, може не відбутися. Це така штука. Що людина може, от як от з тим попелом, вона може зрозуміти, що насправді вона неправильно чинить. І насправді, ну, вона згрішила тим, що от робила такі погані речі проти вас. І може таке відбутися, що ця людина розкається, справді. Ну, не то, що там на показуху, а ну, справді розкається, не буде більше робити проти вас. Можливо, навіть прийде і скаже, а давай я тобі якось, ну, щось таке зроблю, щоб воно, ну, якось компенсувати тобі всі ту шкоду, що я тобі наробив. От. Так було в ті часи, ну, вони не дуже відрізняються, так як дивишся, часи взагалі не дуже відрізняються. Це так тільки здається, що там то було давно, та там так само було. В ті часи як налоги збирали? Знаєте, як налоги збирали? Ну, була Римська імперія, така здорова імперія, і вона там когось приєднувала, чи війною, чи не війною, не має значення, їй треба було збирати там налоги. Вона сама там не збирала налоги. Вона вводила війська і знаходила місцевого колаборанта, який буде збирати для неї налоги. Цей колаборант приходив, казав, Знаєте, як це відбулося? Він приходить, каже, скільки налогів треба з цього, там, ну, скажімо, там, 1000 динарів, ну, і так, условно, да, 1000 динарів. Хорошо, я плачу 1000 динарів налогів, я також плачу ще тобі, там, 500 динарів налогів. Ти мені даєш бумажку, що я головний начальник налогів, і я потім збираю вже налоги в себе. Тут, да, все, положив в карманчик, отдал в казну, дал тому бумажечку, якщо що, вон війська. Той приходить, наймає менших начальників, ті, і так далі. І вже останній начальник, він має право повне з підтримкою армії виколачувати гроші з кожного, кого він спіймає, там йде через ворота. Ну, зазвичай на воротах стояли, бо люди входили в город і виходили. І це ж торговля, там все так, не заплатив, давай. І там вони витрушували ці гроші. І їм треба було відбити налоги, які пішли, всі хабарі, які вони проплатили, і собі ж треба було щось набити. Да? І от так от відбувалося налогообкладення. Да? Щось нове я вам розповів? <laughs> Не сильно, да, нове <laughs> щось, да? Вот. Ну, тобто це все було, як казав, <laughs> знаю, Леонід Данилович, да? Це вже було. Вот. І от така людина, яка, ну, по суті, колаборант, він проти свого народу, со своїх же здирає гроші, відправляє їх загарбнику, да? А от, Ісус прийшов до такої людини, точніше, що він йшов, а той на дерево заліз. Він каже: ей, Закхей, що там заліз? А він маленького зрісту був. І він заліз на дерево, щоб подивитись на Ісуса. Говорить: слазь, мені сьогодні треба у тебе обідати. Це було нечувано. Ну, неможливо було, щоб вчитель пішов обідати до такої людини. Він пішов до нього. І поки він до нього обідав, то каже: я згрішив. Всім, кого я винен, всім, кого я образив, я воздам вчетверо. Тобто, якщо я у когось щось неправильно сказав, я вчетверо віддам. І половину того, що я маю, я ще роздам нищим. Ну, нищим роздати, це все, що викинуть. Ну, це ніколи тобі не повернеться. <laughs> Ну, так от, да? Ісус каже, і він тепер дитя Авраама. Тобто, ну, каяття щире, це не просто, ой, вибачте, да, я вкрав вас $1000. Ой, вибачте. А ну ладно, ерунда. Ні, він каже, я вкрав, а тепер дивиться, от у мене там є дві, я віддаю, і ще дві я от отроблю, і ще віддам. Оце називається каяття, да? Тобто, ну, це людина розкаялась. І він розкаявся на ділах. І так може статися, що та людина, з якою ви зараз там в таких контрах, там просто не знаєте що, може статися так, що ви тим, що спочатку перестали з нею конфліктувати, потім переключилися взагалі на добро, ну, замість конфлікту всі сили почали на добрі якісь справи. А потім, коли прийшов час, і ви вже всередині готові, ви вже щось і гарне для цієї людини зробили. То, можливо, ви ще й помиритесь, а можливо, навіть і жити поруч будете. І це, до речі, не Історія про те, що прийшов ворог і на нас напав, тому що тут написано, якщо це можливо з вашої сторони, ну, будьте в мирі зі всіма. Тобто інколи це неможливо, ну, якщо прийшов ворог, з ним треба воювати. Тут, ну, немає якихось там дивних варіацій. Але, ну, ми ж та, вибачте, воюємо інколи не з ворогом, а з сусідом. Або там з жінкою чи з чоловіком, або там з тещею чи тестям, чи свекром, да, свекров'ю. Ми ж воюємо з тими людьми, з якими поруч живемо. І стільки сил на це уходить. А ми можемо їх перенаправити і, можливо, отримаємо набагато більше і всередині себе, а може ще і ззовні також щось гарне отримаємо. От. Якщо так подивитись взагалі на історію, Бог на нас мог дуже сильно образитись. Бо ми його образили дуже сильно своїм гріхом, своїм непослушанням. Але замість того, щоб нас всіх повбивати, а він міг, у нього кулак нормальний, він посилає, він дає нам, він посилає свого сина, щоб він вмер за нас, віддав своє життя, і ми могли жити новим життям, без гріха, викупленими його дітьми в спілкуванні з ним, і ще й отримати в майбутньому отримати Боже Царство в насліддя. Це неймовірно. Це дуже гарна історія. Ну, ми про неї з вами поговоримо вже наступні рази. Дякую вам.